Божі, яке це блаженство чути голос Духа Святого. Діти Божі, яке це блаженство чути, як Він тобі говорить. Галілюя! Як Він говорить, куди йти, що робити, як Він говорить і відкриває Слово Боже, істину на ситуації. Яке це блаженство, діти Божі, чути голос Духа Святого. Алілуя! Слава Богу за нашого Батька Небесного, за нашого Татка. Слава Богу за Господа Спасителя Ісуса Христа. Галілюя, який не залишив нас сиротами. Галілюя. Він умолив Батька, і Отець повернув Духа Святого християнству. Галілюя. Ісус Христос, сам Господь, Він говорить в Слові Божому. В Івана 14, 16. Я перепрошую, Івана 12, Івана 16 з 12 вірша. Ісус Христос говорить: я багато чого маю ще сказати, але ви не вмістите всього. Але ж коли прийде Він, Дух істини, Дух Святий, Він поведе вас до повної істини. Він буде наставляти, навчати, облічати, напоминати все, за що я вам говорив. Він буде відкривати вам будуще. Так написано. Він прославить мене, напоминати буде все, за що я вам говорив. Він буде наповняти вірою, любов'ю, силою Божою. Дух Святий, яке це блаженство, чути голос Духа Святого і робити те, що Він говорить, і йти туди, куди Він посилає, і говорити те, що Він відкриває в Біблії. Діти Божі, яке це блаженство! Галілюя! Слава Богу! Ми самі щасливі люди на землі, ті, хто чує голос Духа Святого, ті, хто йде за Ним, ті, хто хрещені Духом Святим і вогнем, ті, хто водім Духом Божим. Діти Божі, бо так написано. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Галілюя, слава Богу! Слава Богу, що ми храм Духа Святого. В Новому Заповіті так і написано в Коринтян, що ми храм Духа Святого.
І написано: прославляйте нашого Бога в своєму дусі і в своїх тілах, бо за нас заплачена ціна, ціна крові, драгоцінної крові нашого Господа і життя, яке Він віддав за нас, наш Спаситель. Алілуя! Дух Святий, драгоцінний, наповняй нас більше і більше і більше. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою. Алілуя! Як був ісповнений Ісус Христос, і Він був водім Духом Божим, як були ісповнені учні, і вони були водімі Духом Божим. Дорогий Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас. Дух Святий, навчай нас, драгоцінний Дух Святий. Напоминай все, за що говорив наш Господь Ісус Христос. Відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще нам. Дух Святий, Алілуя! Наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Ми так потребуємо цього. Дух Святий, драгоцінний, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Укріпи кожну дитину Божу, укріпи силою. Алілуя! Прямо зараз силою укріпи. Алілуя! Укріпи в дусі, в силі. Алілуя! Зроби кріпким, непоколебимим, а кріпкого духом. Ти охороняєш в досконалому світі. Алілуя! Наповняй, наповняй нас вірою Божою. Алілуя! Як Павел говорить, дух віри на мені, тому я вірував і говорив. І ми хочемо мати і бути наповнені духом віри Божої. Наповняй нас Дух Святий, драгоцінний. Алілуя! Наповняй нас любов'ю Божою. Ми так потребуємо любові Божої, бути наповнені їю. Бо написано в Римлянам, що Бог ізлив свою любов через Духа Свого, якого Він нам дав. Алілуя! Наповняй нас любов'ю Божою, щоб ми її віддавали один одному, передавали і в цей світ. Наповняй, Дух Святий, драгоцінний. Алілуя!
Виливай нам любов свою, наповняй нас любов'ю Божою. Галілуя! Відкривай нам істину свою, Дух Святий. Бо Ти Дух істини, галілуя! Відкривай нам істину Слова Божого, Дух Святий, галілуя! Наповняй силою нас Божою, галілуя! Ми так потребуємо бути і ходити в силі Божій, Дух Святий, галілуя, галілуя! Хто потребує утішення, утіш, дорогий Дух Святий, прийди з утішеннями прямо зараз. Галілуя, галілуя. Запалюй дух дітей Божих, запалюй більше і більше. Галілуя, галілуя. Хто зайшов в плоть, поверни назад, щоб вони були водімі Духом Твоїм, щоб вони були водімі Духом Святим. Дух Святий драгоцінний, поверни назад, наверни до себе. Дух Святий, галілуя, Дух Святий, слава, слава і слава Тобі, галілуя. Дякувати Тобі, Таточко наш, Батько наш Небесний, дякувати Тобі за Твою милість і любов до нас, Батьку, галілуя. Дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос, драгоцінний. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Галілуя, галілуя. І ми не залишені сиротами. Ні. Ти умолив Батька, і Отець повернув Духа Святого християнству. Христос драгоцінний, Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Галілуя! І вже не ми живемо, а живе в нас Христос. Ми все можемо в укріпляючому нас Ісусі Христі. Галілуя! Дякувати Тобі! Дякувати Тобі, Спасителю наш. Алілуя! Дякуємо Тобі за Твою кров, яку Ти пролив, за Твоє життя, яке Ти віддав, Ісус Христос. Дякуємо Тобі за новий заповіт, який Ти приніс від Батька. І Татко наш, Він зробив нас служителями нового заповіту духа, а не букви, бо буква вбиває, а дух животворить. Галілуя! Галілуя! І нам це відкрито не мудрості людською, Нам це відкрива Дух Божий. Галілюя! Дух Святий, Дух істини нам це відкриває. Бо тільки Дух Божий знає, що в Бозі, що Божє. Галілюя! Тільки Дух Божий, бо так і написано. І нам це відкрито Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Ісповняйтеся, діти Божі. А для початку будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яких говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Галілюя! І будьте водіми Духом Божим. І разом з Духом Святим ісповняйте волю Божу. Нехай Дух Святий вас веде по волі Божій. Алілуя, яке це блаженство чути голос Духа Святого, коли Він тебе піднімає ночі, дає тобі слово, говорить, дивись то Писання, читай те Писання, висвобождай те в ефірі, то слово висвобождай, то слово висвобождай. Друзі драгоцінні, яке це блаженство, коли Дух Святий говорить, їдь в ту країну, роби те, молися за те. Він відкриває Слово Боже на ситуації, яке висвобождаємо Слово Боже, і воно матеріалізується. Ми це бачимо. Алілуя! Слава тобі! Слава тобі, Бог наш, за Дух Святий! Алілуя, який зараз з нами, який в нас, тому що ми храм Духа Святого. А тобі, слава тобі, благословінь вам, діти Божі. Алілуя! Алілуя, слава тобі, слава тобі, Господь, великий, алілуя. Алілуя, благословінь вам, діти Божі, ніхто вас не вкраде з руки Божої. Алілуя, і благодать Господа Бога нашого нехай буде з нами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. Амінь, амінь, амінь. Будьте ісповнені Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос. Будьте водімі Духом Божим, як був водім Ісус Христос і учні. Написано, так написано в Слові Божому, що Дух, коли Ісус Христос був хрещений, Дух Святий його повів в пустелю. Дух Святий, Він вийшов з пустелі в силі Духа Святого, і Він його повів в синагогу. І Ісус Христос взяв книгу пророка Ісаї і сказав: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствить, ісцілювати, випускати з кліток, проповідувати Євангеліє. Дух Святий, драгоцінні, також учні були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. Драгоцінні діти Божі, яке це блаженство чути голос Духа Святого. Для мене за честь бути водімим Духом Божим, для мене за честь Говорити те, що Він відкриває. І для мене за честь іти туди, куди Він посилає. Галілюя! Голос Духа Святого. Яке це блаженство чути Його, яке це блаженство пізнавати Його, яке це блаженство робити те, що Він говорить, яке це блаженство висвобождати Слово Боже в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі, яке матеріалізується. Галілюя! До зустрічі, рідні. Я люблю вас, драгоцінні. Ми любимо вас. Благословінь вам. Амінь, амінь, амінь. Слава Богу! Галілюя! За нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І зараз Дух Святий, галілюя, з нами, Його присутність тут. Ми храм Духа Святого. Галілюя! Прославляйте, прославляйте нашого Бога в своєму дусі і в своїх тілах. Так написано. Амінь.